Доброго дня! Загальний розклад. Днями увійде до вашого життя. Що саме? Зміни в особистому житті. Ну, а в кого навіть будете стояти на виборі відносно реалізації. Якщо відносно реалізації, то новий проект, нове починання. Ну, можливо, якщо це власна справа, то будете для себе приймати рішення, яким шляхом вам рухатися і як вам діяти. Ну, загалом, щоб не відбувалося днями, щоб не увійшло до вашого життя, для вас воно буде результативним. Це покращення ситуації відносно фінансового благополуччя і достатку, це, власне, результати позитивні відносно вашої реалізації, ріст. Ви будете спостерігати, що сама ситуація буде покращуватись. Ну і в стосунках, можливо, в декого проявиться людина. Ви дізнаєтеся, отримаєте інформацію від людини, те, що він кохає, він зробив свій вибір саме в ваш бік, дана людина самотня. Ну і, власне, ви будете відчувати, отримавши інформацію і підтвердження від даного чоловіка, якщо ви жінка там, що він бажає піти з вами в нове починання, саме в даних стосунках. Можливо, в декого навіть буде пропозиція. Так, нове починання. Ой, не потрібно тільки насторожуватися по відношенню до самої ситуації. В даних стосунках взаємне кохання ви отримаєте позитивний результат, власне, в даних стосунках ви будете щасливі. Ну і загалом ви повинні розуміти, що дані стосунки дадуть вам можливість здійснити ваші мрії і досягнути результативності. Ви повинні розуміти, от як іде інформація, тому що в даних стосунках ситуація потребуватиме, можливо, переїзду, зміни місця проживання. І все починати спочатку. Вам говорять, що от, коли ви будете робити вибір, то робіть вибір саме відносно нового починання. Змінюйте ситуацію. Вам не потрібно залишатися в тупіку, тому що от там, де ви є, час прийшов саме залишити, тому що для вас це тупік. І от дані зміни, які будуть входити в ваше життя, днями до вашого життя, те, що буде входити, по правосуддю, вищі сили вам посилають дану ситуацію, дані можливості і дані шанси, які будуть входити в ваше життя. Чи це реалізація, чи це особисте життя, але от те, що буде входити в ваше життя, Дасть вам можливості все-таки скинути тяжку ношу, вийти з тупіку, саме головне. Якщо ви не скористаєтеся даною можливістю, даним шансом, то ви самі себе зрадите. Ну от ви бажаєте розвитку, ви бажаєте трансформувати ситуацію, наприклад, відносно особистого життя, бути щасливим, знаходитись в стосунках з взаємним коханням. Там, наприклад, ви налаштовані там працювати, вкладати дані стосунки, але ви не маєте можливості, шансу. Так вам говорять, якщо в ваше життя входить людина і ви бажаєте даних стосунків, так використовуйте даний шанс, дану можливість, навіть якщо потрібен переїзд здійснити в своєму житті для того, щоб досягнути бажаного. Так ви повинні ставитись саме до цього як до шансу здійснити ваші мрії, а не ставити крапку, наприклад, не робити вибір в бік даних шансів, даної можливості. Що це вам важко, що це ускладнює загалом ваше життя. Тобто вийти з зони комфорту не забажаєте. Ну, самі себе зрадите. Будете жалкувати. Тому рухайтесь. Це саме дасть вам вийти з цього негативного емоційного стану. Поява чоловіка в вашому житті зробить вас щасливою. Тому ви не повинні турбуватися. Якщо, наприклад, з якимсь чоловіком у вас не було результативності, взаємодії в стосунках, то говорять саме про те, що ситуація зміниться, ви досягнете балансу взаємодії, тобто, якщо він не проявлявся, то він почне проявлятися, і от саме і буде досягнуто цього балансу. Досягнуто взаєморозуміння і буде взаємодія. Ви, можливо, навіть отримаєте пропозицію, ви отримаєте для себе інформацію і розуміння, що ситуація в стосунках з даним чоловіком змінилася і що дана людина бажає вкладатися в дані стосунки. Ну, можливо, навіть от буде пропозиція відносно переїзду, щоб бути разом. В декого навіть така ситуація. Якщо це реалізація, то робився вибір. Були конкуренти, і вибір зробили ваш бік в певній ситуації. Чоловік бажає запропонувати вам новий проєкт, нове починання. І говорять вам вищі сили по відношенню до даної ситуації, це трансформаційний момент. Можливо, навіть це достатньо висока посада. 100% дана пропозиція, даний шанс змінить ситуацію у вашому житті, і ви повинні розуміти, що дане нове починання потребуватиме від вас активності, вкладання, саме сил, ресурсу. Ну, потрібно буде активно проявлятися, але незважаючи на те, як вам потрібно буде вкладатися і проявлятися, Дана пропозиція, даний шанс буде для вас результативний, і ви будете вдоволені. А можливо, навіть от з тим чоловіком, який прийде з пропозицією, робочою пропозицією відносно реалізації, в подальшому з даним чоловіком і будуть у вас стосунки в особистому житті. Ну і як можливий варіант, потрібний буде переїзд для того, щоб досягнути бажаного результату. Ну і вже попередньо я надавала інформацію, що по правосуддю вищі сили дають вам даний шанс, дану можливість як подарунок на зміни, позитивні зміни для того, щоб в вашому житті відбувся баланс, тому що раніше, наприклад, ви проходили трансформацію, були негативні події, ситуації, руйнування, знаходились без грошів'ї, бідності, тобто негативний результат ви мали для себе, то цей період у вас закінчується. І от завдяки тому, хто боровся, проходив трансформацію, не зважаючи ні на що, ні на кого, вам як подарунок вищі сили по правосуддю дають даний шанс, дану можливість на розвиток, досягнення результату, якої би сфери життя це не стосувалося. Ну і загалом прорив в вашому житті. Дякую.